Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі обмежувати або вимикати коментарі під історіями. І для цього давайте ми перейдемо до інстаграму. Якщо у вас вже є створені історії або розповіді, ви можете вимикати саме коментарі на індивідуальних історіях. Тобто ви можете або на всіх, або, наприклад, на конкретні якісь, або на декількох. Тобто, по-перше, ми будемо з вами специфічно або конкретно. Нам потрібно обрати цю історію, переходимо до більше. І унизу ми з вами побачимо ось цю кнопку «Вимкнути коментарі». І якщо ми натиснемо, то ми саме вимкнемо коментарі саме для конкретної історії. Але якщо ми хочемо вимкнути взагалі коментарі під усіма розповідями, нам для цього потрібно перейти до налаштувань. Листаємо трохи нижче, поки ми не знайдемо ось таку секцію, яка називається «Як інші люди можуть взаємодіяти з вами». Тут ми з вами побачимо коментарі і саме переходимо сюди. Тут в нас будуть коментарі, як ми бачимо, різні, і нас саме будуть цікавити, хто може коментувати розповіді. І тут цікаво, що ми можемо, наприклад, заблокувати коментарі від якоїсь людини або від хто може, усі люди, за якими ви стежите, або просто вимкнути. І ніхто не зможе взагалі коментувати під вашими розповідями. Тобто ось так от ми можемо налаштовувати дуже просто та швидко в інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.